Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Давайте подивимося, як в дві тисячі двадцять шостому році виглядатиме Росія енергетично, не знаю, економічно, фізично, морально. А, зроблю розклад Кельтський хрест, він показує різні щаблі. Подивимося, що цікавого. Це загальний прогноз. Зрозуміло, що, можливо, прямо на рік він не покаже, покаже найближчий час. Тим не менше, коли робиш такий запит, простір якось тобі, ну, висвітлює, дає, дає якісь такі маячки. Скільки буде цієї інформації, стільки буде. Давайте подивимося, що знакового може відбутися в дві тисячі двадцять шостому році в Росії. Росія без руху не може, без військового руху не може. Але Росію таки зупиняють. Росія мусить робити зупинки, вимушені зупинки. Росія мусить чогось чекати. А чекати посаджених своїх якихось плодів, і коли вони зійдуть, коли вони розцвітуть. Постійно, от тут показують, що в планах. От в планах рух. Шістка мечів – це карта і міграції також, але часто карта наступу. Тут, е, от в мене, в моїх показниках, в моїх розмовах карт є певні маячки, які говорять про війну і про активний рух. Це коли лицар мечів, шістка мечів, колесниця, якщо вона приправлена ще королевою мечів. Тобто, не може вона сидіти на місці, не може вона просто займатися суто якоюсь економікою в мирному руслі. Не може, їй потрібна війна. Чому? Прям впритул іде до Росії карта диявола. Це карта залежності. Залежності від власної тіні, від власної травми. Тобто Росією керує її травма. Травма нарцистична, так би так сказати.
Київська Русь. Все-таки що головне? Русь чи Київська? Тобто прив'язати туди, звісно, Русь перекреслити, написати Росія, Київська взагалі сказати, це прикметник. Тобто безкінечне маніпулювання м- поняттями. І цей диявол, він от якби знаходиться в серцевині Росії. Так? Король кубків. Часто мені король кубків випадає на Росію, коли з'являється якийсь духовний новий лідер. Давайте подивимося, що це за король кубків. Так свого часу, як не дивно, в мене виглядав цей Пригожин. От він чомусь випадав король кубків. Можливо, такий, знаєте, оратор. Він багато говорив, відосиків записував. Ну і що це за король кубків? З королем мечів. Це може з'явитися так, нова ідеологія, нове пояснення, чому нам війна потрібна, що ми знову захищаємо, нова стратегія військова може з'явитися. І вона буде, ну, зведена до висоти релігії. Бо я питаю, що це за лідер? Військовий лідер. Все-таки військовий лідер. І тут, розумієте, Росія має намір воювати далі. І тут навіть випадає не карти, не карта України, карта іншої, да, країни. А ну-ка. От що цікаво, коли я дивилася інші країни, коли я дивилася навіть ту саму Польщу, в мене там є вибухи, в мене там є жертви, в мене там є провокації. Росія завжди виглядає інакше. От вона завжди виглядає чомусь яскравою, ясною, успішною. Отут всі говорять про те, що там має бути розкол, що вже вона занепадає фінансово. Скільки я не дивилася з початку війни, я не бачу того занепаду. Хоча навіть російські астрологи говорять, що там буде занепад. А я бачу, що Росія викручується. А я бачу, що вона знаходить все одно якісь аргументи для свого населення.
Пояснення, підбадьорювання, гроші на ту саму якусь мобілізацію. Концерти вони влаштовують такі, знаєте, військово, з військовою тематикою. Тобто страхи, надії, сподівання. От знову таки дивлюся Росію. Якийсь союз, який вони мріють створити, вони створять. Причому там буде вибір. Або такий союз створити, або такий союз створити. І що створиться врешті-решт? І якісь, от, от ви розумієте, або туди я піду, або туди я піду. І мало того, такий тут союз іде, що от ті союзники самі якби чомусь прагнуть, щоб Росія до них пішла. Тому що це іде як пропозиція не внутрішня, а зовні. А причому не тому вони хочуть, щоб Росія до них пішла, бо вони її люблять. Це швидше, от розумієте, як там, наприклад, грубо кажучи, якась країна конкурує з іншою країною і знають, що Росія велика сильна країна, і їм не дай Боже, щоб ця Росія сюди приліпилась чи сюди приліпилась. І тому вони як на свою сторону переманюють. От таку історію мені показують. Я ще якось говорила, що м- я це часто люблю повторювати насправді, що не можна вбити просто диявола, його можна обмежити, бо диявол – це є частина програми, це як Ліліт, чорна луна. От є білий, біла луна, білий місяць, чорний місяць. Тобто це частина, це м- така частинка в програмі, яка буде провокувати. А це, грубо кажучи, в будь-якій драматургії герой розбивається об злодія, скажу так, злодій – це є тренажер для героя, щоб він зростав. І Росія як є тренажером. Тому її, я не бачу, щоб її спопилили, щоб вона зникла з лиця землі. Я цього не бачу. Я бачу, от з'являється оця ідеологія військова. От як, от мені взагалі на позиції, як Росія впливає на свій стан, на свою долю. І випадає лицар мечів. Ну, от так вона впливає. І, до речі, це не тому, що навіть якщо не брати до уваги те, що Росія напала на Україну, і просто, знаєте, я говорю, сніг холодний, вода мокра, вогонь гарячий. Тобто апріорі зрозуміло, що вони люблять війну, бо ж вони на нас напали. Навіть не в цьому суть. В якому це році було? У дві тисячі чотирнадцятому, як тільки Крим віджали, по-моєму. Так, це ми коли поїхали в травні. Ми з сім'єю поїхали в Єгипет.
І наткнулись там на велику кількість росіян. Якось я не була до цього готова. Але ми ще півроку до того їздили. От я зараз намагаюся згадати, чи це ми в Турцію, чекаєте? Ні-ні, в Єгипет ми поїхали ще до того, як був віджатий Крим. І я пам'ятаю, як я о, в номері вмикнула телебачення, і там було російське телебачення. І я побачила їхнє політичне шоу. Я звикла до нашого політичного шоу, де там влаштовувалися там скандали, один оперує іншому, і там оці йдуть дискусії. Але там виходила Юлія Тимошенко в нас. І так, як сестричка, лисичка-сестричка, вислуховувала. І там, ну, в нас так теж інколи билося. Але а, я чітко побачила різницю, коли я вмикнула їхній політичний, ну, якийсь канал і побачила там шоу. Було таке враження, що це собачі бої. Коли натравляють собаку на собаку, це була якась гризня, вони гризлися одне з одним. Там була така, такі, там був такий підвищений рівень агресії. А я давно не дивилася телебачення, і російське теж, хоча це був, ну, я говорю, це був кінець тринадцятого ще року. Я сказала, як ми відрізняємося. Так от так вони й діють. Як ді... Тобто тут говорять, є отака внутрішня агресія. Лицар мечів, необхідність воювати. Що йде з простору? От розумієте, показують, чи є якісь прильоти в Росію, чи є якісь перекриття там потоків. І там є це в двадцять шостому році. Але вони це швидко ремонтують. Просто кажуть, розумієте, що там стільки багато ресурсів, що там так вміло по помірності розподілено, якщо тут ми втрачаємо, це отримуємо, що я не бачу великого економічного занепаду Росії в двадцять шостому році. Можливо, тому що я дивлюсь на початку двадцять шостого року, і я поки бачу взагалі навпаки якийсь такий розквіт, і я розумію, як це прикро слухати. Але я неодноразово говорила вам про те, що м- дуже багато людей, які мене там зраджували в професії чи в особистому, коли робили мені боляче, коли встромляли там, як мені здавалося, ножа в спину.
Негарно поступали, десь інколи хитро, десь так, десь сяк. Тобто, якщо ми бра... ну, беремо чисто по, ну, прийнятим людським поняттям. Але я спостерігала їхню долю, як воно розвивалося. Розвивалося у них нормально. І це й був парадокс. Тому я часто кажу про те, що це марна справа надіятись, а може вони здохнуть і буде їм кінець. Ні, треба зосереджуватися на собі. До речі, я дивилася один такий канал, ви знаєте, там м- син з мамою, вона гадалка Анжеліка. Так він каже, давайте, друзі, ми сьогодні погадаємо. І там було гадання на Путіна. І я була шокована, вони самі були шоковані тим розкладом, який вони побачили. Тобто, так, там випадала десятка мечів. Мені часто випадає десятка мечів. І на Росію, і на того самого Путіна, як якийсь несподіваний кінець в якійсь сфері, в чомусь. Але після цієї десятки мечів не відбувається якогось такого тотального зникнення того самого Путіна чи тої самої Росії. Що в мене пішло після десятки мечів? Вісім пентаклів. А вісім пентаклів, що це таке? Це карта перебудови, це карта м- бухгалтерії або ремонту, доріг, конституції, чого завгодно. Значить, що може означати? Дев'ять кубків – це часто широкі соціальні зв'язки. Що може бути, ви знаєте? Коли відбувається десять мечів, ми блокуємо там ютуби, там ще якісь параметри, і ми створюємо своє власне. Ну, тобто ми максимально стаємо незалежні, бо є от королева жезлів, от знову таки, це як я будую проект з проекту, проект всередині країни. Щоб в нас були свої машини там, свої соціальні мережі, свої зірки, все своє, своє, і щоб не вису... русські березки, все, щоб ми були максимально самодостатніми. І тут може бути реально, от чому, от кажуть, що буде вибір, оце карта світ, а оце карта вибору. І я вибираю все-таки, чи приєднуватися до світу, і чи так мені важливий світ. Тут таке враження, що вони вибудовують своє життя таке, що а нам пофіг, знімете ви з нас санкції чи ні. Ясно, що їм не пофіг, але Ну так, туз пентаклів. Я шукаю свій ресурс. А країна велика. Я шукаю, як я можу, да, ну от по хитрості. Обійти санкції, обійти якісь правила, але зробити так, це карта крадуна, щоб все одно ресурс тік до мене, туз жезлів. Нові проекти будуть з'являтися в двадцять шостому році. Перебудова, двійка пентаклів. Не бачу я. Ну от карта нуль. Новий союз. Втіхаріка. Втіхаріка якийсь новий союз. Нові правила, нова конституція, нові якісь грошові реформи. От що буде з Росією в наступному році. Тобто, чи намилена вона далі якісь військові дії створювати? Вона з цього створена. Вона не може інакше. Так, намилена. Ну це як хижак. Для того, щоб поїсти, він має йти на полювання. Тобто йде на полювання? Так, на полювання воно йде. І максимально робить, щоб санкції, ви не хочете з нами спілкуватись, ви не хочете, щоб ми були частиною світу. Ми зробимо так, що нам і в нашому болоті буде добре. От що я побачила по Росії наступного року. Подобається це комусь, не подобається це комусь. Я вам ще раз говорю. Всі мої обідчики, коли я от бачила, яка несправедливість, мені так важко, а вони процвітають. Найкраще, що зробити, перестати дивитися в їхню сторону, а починати процвітати самому. А тут на відповідь на моє питання прям випали мені карти супер. От Україна плачуща, дев'ять мечів. Це коли я в жертві, я плачу, от Україна. Замінити на дев'ять пентаклів. А це і є теж фінансова незалежність. Такий розклад сьогодні в мене вийшов. А чесно, я коли сідаю за розклад, я так само, як і ви, не знаю, що мені будуть показувати карти. Ніколи не знаю, вони мене дивують. І я теж десь підсвідомо сідаю, думаю, а ну давайте мені тут вежу на, на Росію, ну давайте тут все розлетиться. Якийсь урон є, щось розлітається є. Вони тут же беруть, ремонтують і створюють нові проекти. Дякую вам за увагу. Пишіть, що думаєте про це. Можливо, у вас є якісь такі думки, можливо, розклад щось розбудив, збурив.
Навіть якщо не погоджуєтеся, давайте мені якусь інформацію, яку ви, можливо, вичитали, в формі питання, я це подивлюся у себе на каналі. Будемо розглядати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте коментувати, звідки дивитесь і де народились, де жили. Дякую. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.